Foul and the Basket. Ви знаєте, почну я з Панатінаікоса та Ернан Гомеса, Лесорта, який перейшов з Партизану, да, з Дербі, зі Слукаса. Взагалі, ну, на мою думку, більше програв Партизан, ніж виграв Олімпіакос. Атаман, ви знаєте, коли е, обмінювалися е, привітаннями, рукостисканнями перед е, матчем, да, та емблемами клубів, е, Барцокас спокійно, з повагою, так скромно давав свій е, вимпел, да, такий так називаємий. А Атаман, він такий е, був шалений, е, взвінчений, і він так руку е, потиснув нервово і пішов. І він навіть не взяв цей е, вимпел. І Барцокас так образливо подивився, ну, мов, слухай, ну я ж теж тут присутній, це ж Євроліга, це ж, е, знаєте, як е, гарні боксери, вони або там, ну, перепалка ненавидять один одного, або кажуть, да-да-да, я з повагою до нього, я готуюся. І ви знаєте, така помста Барцокаса, але там е, декілька моментів, що більше програв Панатінаїкос. А, ну, мені здається, що ця команда е, буде гарно грати цей сезон. Подивимось. А, Партизан став трохи гірше, на мою думку. Мадар перейшов і Лесорт перейшов, да, з Партизану. Але перейшов Понітка до Партизану. Але, розумієте, Макабі був на голову вище, ніж е, Партизан. Е, тому про Партизан, е, знаєте, будемо подивитись. Тепер е, два слова про Олімпіакос. Там нема Везенкова, але там е, основа залишилася, тому я е, вдячний собі за те, що я залишив їх у топ вісім. Мені подобається ця команда. Мені дуже сподобався Мілан, який з Фенером десь три з половиною чверті або і чотири е, билися. Я дуже поважаю Еторе Месіну.
Фенер мені не сподобався. п'ятдесят на п'ятдесят і такий, знаєте, стиль трохи crazy basket а взагалі мені Ітудіс е, чомусь він не те, що не подобається, він не викликає симпатію. Ну і Баварія, ще раз кажу, треба дивитися далі. А це підсумки першого туру, да? І тепер переходимо до а, іншого ракурсу. Ви знаєте, коли я казав про те, що з дві тисячі четвертого року я дивився баскетбол, коли Чонсі Білапс, Таріб Хемілтон, Рашид Волас, Бен Волас, Тейшон Прінс а, виграли той титул у Лейкерс, да, проти Кобі, а, і дві тисячі п'ятий проти Спьорс вони програли, але коли ми е, кажемо про Хакіма, про дев'яності, Шон Кемп, фізичний баскетбол, Чарльз Барклі, да? І коли ми кажемо про Каріма, да, е, що він вже в дев'яносто першому не грав, ми переносимось трошки нижче. дев'яносто перший Чикаго. Окей, я дивився цей фінал, мені дуже сподобалась гра саме Лейкерс. Але, знаєте, як от класична платівка, Лейкерс грали через Меджика проти модерн команди, як, знаєте, ну я не знаю, як Мілуокі новий, от перші Мілуокі, коли Яніс тільки починав, да? Тобто такий атлетичний дуже баскетбол. дев'яносто другий проти Портленду, там вже Портленд більш фізичні такі підкачані були, там Дрекслеру допомагали і великі, і Портер там був такий е, форвард, але він також допомагав. Робінсон, так. І от тепер, коли ми ще подивилися, да, те, що я казав, А Б А, сімдесят шостий, я тільки що завершив дивитися матч, коли е, Нью-Йорк Нетс з Ірвінгом відігрались у Денвера там в crazy клатчі, і останній розіграш А Б А, оцей м'яч кольоровий, да? І ми кажемо про те, що я ще подивився вісімдесят сьомий, оцей Rivalries Бостон проти Лейкерс, і Меджик Джонсон там також вони відігрались, і він забив отой, до речі, привіт е, Каріму skyhook, а Бьорд потім не влучив у четвертій грі.
І Лейкерс виграли той матч у Бостон Гарден. І тепер оце ми компонуємо ці знання з низу, да, історії, з минулого. І отой, е, як то кажуть, бекграунд з дві тисячі четвертого і куди ми опускалися до дев'яносто першого. А, і я зараз дивлюсь е, Детройт Лейкерс вісімдесят дев'ять, тому що вісімдесят вісім в сьомому матчі програв Айзея, він там був травмований, цей матч потрібно додивитись. Все починалося з Каріма, да? От зараз Карім, Купер та Райлі сидять. І ще ми додаємо серіал Winning Time, який закінчився. Тобто вісімдесяті це не тільки Карім, який почав ще з сімдесятих, це не тільки Ларі Бьорд та Меджик. І дев'яності це не тільки Хакім та Майкл. Тому а, Макхейл, коли програв у цьому розіграші вісімдесят дев'ять, він сказав Айзеї: Go get, uh, go there, go get, go there and beat him. Не, не дивись, ти їдеш туди не дивитися, ти їдеш туди, щоб їх побити. І Айзея молодий дає інтерв'ю, і він так, знаєте, в нього очі закохані. І зараз другий період, тридцять сім сорок шість, Palace of Auburn Hills, Чак Дейлі, Рік Махорн, Деніс Ротман, Джо Дюмарс. Тобто, коли я дивився енциклопедії баскетболу, що ну, два, два рази виграв Детройт, окей, це як два рази виграв Х'юстон. Ні, тепер я бачу по-іншому. Байрон Скотт, Орландо Вулдрідж. Тепер я бачу, що е, Бостон там був, да? Що Лейкерс були, Детройт міг вже, і, бачите, Портленд там присутній, як то кажуть, поруч. І вже коли ти трошки більше якби розширяєш свій простір, крок вперед, крок ліворуч, праворуч, ти бачиш ширше претендентів, і тобі вже не здається так однозначно те, що відбулося.
Коли ми бачимо результат, що там чотири нуль, чотири нуль, ми думаємо, окей, але треба дивитися, і гра супер. Тобто Лейкерс і в дев'яносто першому грали, але був модерн баскет. Але модерн баскет був ще до модерн баскета. Але Bad Boys, як вони тут грали? Є записи Нью-Йорк Нікс дев'яносто два проти Bad Boys. Це треба також розуміти. Тобто все пов'язано. Карім сімдесяті, вісімдесяті, Showtime, Bad Boys дев'яності,
Isaiah.
двохтисячні.
Watch this now. Watch out. We'll get a little bit of a double team here off the pick and roll.
Я насолоджуюсь історією баскетбола, я насолоджуюсь європейським баскетболом.
Is that two points or one?
До речі, пам'ятаєте, я казав, що
Reaction. He picked up his first personal foul and said,
таке порівняння було, що Євроліга – це футзал. Так дивіться, тепер я можу усвідомлено сказати, дивіться, да, великий футбол, великий баскетбол, да, ми подивилися предсезонний матч Даллас, Міннесота, там нема таких комбінацій, нема часу, там дуже широке поле, дуже е, фізично затратно кожен раз п'ятьма гравцями робити комбінацію як по е, нотах. Тому просто от в кого фізично зараз е, іде, той і поливає. Е, в Європі по-іншому. І я згадав, дивіться, футзал, за що люблять футзал? За техніку, за швидкі пересування. І я тепер от дивлюсь, да, американський баскетбол вісімдесятих, він не такий швидкий. Але він е, крутий по-своєму. Тут нема такої там тактики, техніки, але є, ви знаєте, там, я не знаю, шоу, не шоу, елементи. Ну, по-перше, от взагалі ми кажемо, що це як бокс, тобто зміна ритмів. Ти мені, я тобі. А Меджик, він і розігруючий, він і тренер, він і центровий, і дуже цікаво іде взагалі гра. У Європі тренер – це просто авторитет номер один, але і судді дуже чітко виконують свою функцію. Атмосфера вболівальників, вони частина гри, і це реально I feel devotion, every game matters.
І в футзалі я зрозумів, що там просто швидкості інші, там е, мало місця, тому, е, звичайно, там від кидка трошки все прораховано. Але ми бачимо і данки, ми бачимо і layups. Тобто я зрозумів, чому саме так. І тому навіть от е, я дивився Баварію, да, там чемпіони світу, да, німецькі. І я кажу зараз, що да, навіть той Брансон, він не встиг пристосуватися. Він звик розігрувати широ, широко, спокійно. В Європі все не так, там е, дуже швидко все. Але такого тактичного різноманіття, ну, е, нема навіть у Showtime та Bad Boys. І я не порівнюю це. Це про забігання, це про фізику, це про проходи. А, але свій шарм є. От я дивився А Б А або Мілуокі сімдесят дев'ятий. Кевін Макхейл, Роберт Париш, вони настільки універсальні, що там яка тактика, тільки просто їм підказати щось десь. В Європі ж тренер кожну комбінацію контролює. І я робив собі, да, такі е, замітки, що буде Styles of Play. Ну, який Styles of Play? Атаман, він авторитет, але він такий, ну, трохи вже став е, зірково і десь врівноважений. Месіна – це, ну, супер-ментор, супер-тактик. Ітудіс, він дуже емоційний. Сербські тренери, там своя метода. Тобто є щось спільне і є те, чого не можна зрівнювати. Тобто, якщо ми кажемо про великий футбол, там швидко так м'яч не попередаєш, там відскок від газона, там фізично дуже важко, і там потрібно десь брати на себе, а десь індивідуально. А в футзалі там якби баш на баш. Ти кожну атаку забігаєш і, наприклад, ти забив п'ять, тобі сім. Ти посидів дві хвилини, пішов в атаку далі. А, ті, хто грали, ті зрозуміють. Ще такий момент я б зрівняв, як знаєте, Ен Бі Ей – це волейбол. Він такий от розігралися, стали і поїхали грати, свій ритм. А Європа – це гандбол. тридцять тридцять два, тридцять тридцять два, туди-сюди, туди-сюди, швидко, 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 швидко. Да, не такі фізичні дані у гравців. Але це замінюється дуже швидкими пересуваннями, е, паси. І, звичайно, залишається місце для обіграша один в один. Це ніхто не відміняв.
Good guard quickness right
Але те, як продає цей продукт N B A, от, е,
now. Harder, obviously, for our shots, but they're shooting a good percentage.
інтерв'ю, тайм-аути, статистика, а в Європі, в Європі атмосфера, якої, ну, реально нема в N B A, і от цих прямих включень, як зараз, да, з боку майданчика.
Intensity. He said, in fact, we want to win so bad, maybe we're too intense.
Тобто, якщо ви просто любите футбол, то вам цікаво і футзал технічно який, і футбол великий, там, де реально тактика.
Second half,
Тому що, давайте так, плей-оффс, чотири гри, це серія. Якщо чотири до чотирьох перемог, чотири три, сім ігор. І ми кажемо про плей-офф Євроліги, інша справа зовсім. Потім вісімдесят матчів та тридцять, да? Come on, guys.
leads the Lakers with twelve. Isaiah with sixteen tops the
Своя краса своїй справі. І зараз продовжується чемпіонат України, Суперліга. А також потрібно дивитися свій продукт, тому що це національний чемпіонат. Що ж, дякую за увагу, всім приємного буття.